Друзі, що ж таке страховий депозит, для чого він потрібен і чому в якійсь компанії сказали, що задаток всього $300, а у вас там 600-1000. Кожного з аукціонів є свої правила. На Копарті, якщо ми виграли машину, то і не оплатили її, є певний час на оплату, то є певний штраф за відмову від виграного авто. Саме це і є сумою страхового депозиту. На Копарті це 10% від вартості авто плюс збір, але не менше 600, на іншуренсі 15%, але не менше 1000, на Манхеймі 20%, але не менше 2000 доларів. Важливо розуміти, що страховий депозит в разі того, якщо ми не виграли машину, він нікуди не дівається, не згорає. Якщо ми виграли машину, то це вже входить в оплату за авто. Якщо ми не виграли авто, поторгували там 2, 3 дні, тиждень, місяць, неважливо. До моменту, поки ми не виграли авто, його можна повернути в повному обсязі, без якихось комісій і штрафів. Ми працюємо чітко, виключно згідно правил аукціону, не більше, не менше.